Громадянин України, харків'янин, мешканець конкретного району міста, житель Слобожанщини, європеєць, громадянин світу, представник пострадянського простору. Такі цікаві відповіді щодо самоідентифікації мешканців Харкова отримали соціологи в своєму дослідженні «Харків. Точка тяжіння». Отже, 80% опитаних назвали себе одночасно громадянами України і харків'янами. Також важливим для багатьох харків'ян є відчуття приналежності до свого району міста. Тобто я мешканець Салтівки, ХТЗ, Павлового поля, Олексіївки, зазначає соціологиня Поліна Алпатова, яка брала участь у цьому дослідженні.
Це дійсно така характеристика, яка досить типова для харків'ян. І більше половини людей, яких ми опитали, вони відповіли, що я себе відчуваю мешканцем свого району.
Цікавим висновком дослідження соціологів можна вважати те, що, на думку опитаних, для того, щоб бути харків'янином, не обов'язково треба народитися в цьому місті. Достатньо просто безмежно любити Харків, хотіти бути його частиною, брати участь у житті цього міста і, звісно ж, жити тут.
Це дійсно підтверджується і результатами нашого кількісного опитування, і тим, що люди казали на фокус-групах. Тобто бути харків'янином – це вибір, і це прекрасно.
Важливим показником є і любов до України, національних традицій, звичаїв, і те, що Харків його мешканці однозначно вважають українським містом, акцентує соціологиня Тетяна, учасниця дослідження.
І те, що Харків є українським, це теж дуже гарно виявилось. І це от ідентичність українська і харківська – це два перші пункти, які висвітились.
Дослідження показало й той факт, що наразі харків'яни стали більше і частіше спілкуватись українською. Про це говорять і пересічні перехожі.
Однозначно, я стала більше розмовляти українською, мені це подобається. Я отримую задоволення, і мої друзі також. Зараз це свідомий вибір, і я насолоджуюся нашою українською мовою.
Ви стали частіше і більше розмовляти на українській мові от останнім часом?
Так. Ну, доволі часто, особливо в публічних місцях, у закладах якихось, точно українською розмовляю. Ну, я не бачу в цьому проблеми, але російська мова, ну, ще трохи присутня в моєму житті. Від цього позбавитися трохи складно. Це як вже звичка якась потрібна.
Виходячи з аналітичних даних, 74% харків'ян за період воєнного стану повністю перейшли на українську. І навіть той, хто до війни вважав себе російськомовним, зараз намагається більше користуватися мовою в повсякденному житті.
2/3 опитаних нами людей, вони вказали, що вони стали в побуті більше розмовляти українською. І це показник, який для нас, як для соціологів, свідчить, що поступово-поступово зростає кількість людей, яка переходить на українську мову в Харкові.
Отже, точка тяжіння харків'ян до міста – це також і безмежне бажання почуватися харків'янином і спільне прагнення розмовляти саме національною мовою.
Молодь Харкова – серце міста, яке б'ється в унісон з ритмом змін. Енергія молоді і її бажання творити нове роблять Харків особливим. Так про молодь висловився харківський міський голова Ігор Терехов. На жаль, не перший рік своє свято молодь відзначає в умовах війни. Та попри всі виклики, хлопці і дівчата щодня доводять, що молодь Харкова – незламна сила, здатна вже сьогодні впевнено будувати своє майбутнє, майбутнє свого рідного міста і держави загалом.
Ми, як молодь Харківщини, ми залишаємося тут, не вбачаючи те, що зараз дуже висока небезпека в нашому регіоні. Ми продовжуємо розвиватися та долучатися до молодіжної політики міста Героя Харкова. На мою думку, роль молоді в теперішні часи – це волонтерство, це долучання до різних ініціатив в глобальному масштабі і також дійсно це розвиток підприємництва, тому що молодь – це сила не тільки для того, щоб реалізовувати якісь волонтерські проекти, а також це молодь, це потужний механізм та потужна зброя нашої держави для того, щоб розвивати наш економічний потенціал.
Я навчаюся на логіста, і мені б хотілося в майбутньому допомагати волонтерам, як військовим, як людям, в принципі, бо логісти можуть організовувати всілякі перенаправлення гуманітарної допомоги з різних частин світу, і хотілося б цим допомагати.
Молодь, вона є Україна, вона буде робити майбутнє для нашої держави. Майбутнє – це в наших руках. І ми хочемо захищати права, наші права історії нашої держави, доказати, що Україна – це незалежна держава, суверенна держава, і ми докажемо, і ми переможемо.
Я вбачаю свою основну місію – це збереження статків нашої держави для того, щоб їх можна було в подальшому надбати. Ми – це фундамент нашої країни, ми її маємо відродити, зробити ще сильнішою, топ-1 в Європі, топ-1 в світі. І ми ті люди, які можемо це зробити. Все надбаємо, проженемо ворога з нашої країни, і все у нас буде добре.
Активна громадська позиція, волонтерська діяльність та підтримка Збройних сил України, любов молоді до свого рідного міста вражають і надихають всіх харків'ян, підкреслив Ігор Терехов, вітаючи харківську молодь зі святом.
Ми завжди пишалися нашою молоддю. І сьогодні, коли Харків переживає дуже складні часи, коли йде війна, наша молодь захищає Україну і захищає наше славетне місто, місто Герой Харків. Хочу перш за все подякувати вам, молодим людям, які зараз живуть і перебувають у Харкові. Хочу подякувати кожному з вас, бо ви того варті. І під час війни ви робите все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб Харків жив і Харків працював.
Насправді ви енергія і імпульс нашого міста. Насправді ви майбутнє нашого міста. Я дуже хочу, щоб у нас з вами було славетне майбутнє, щасливе майбутнє. Я впевнений, що ми разом переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Харків.
Міський голова висловив упевненість, що Харків, як і до війни, буде студентським містом, науковим, інтелектуальним, де кожна молода людина матиме змогу на розвиток і щасливе життя. За активну громадську позицію і вагомий внесок у формування молодіжної політики Харкова подяки й почесні грамоти отримали молоді люди, які своєю працею у різних напрямках і сферах наближають перемогу України. По закінченні урочистої частини свято продовжилось виступом популярного серед молоді кавер-гурту. У їх виконанні по-новому пролунали відомі українські та іноземні хіти.
Вигнав на тракторі, повернувся з танком. Прям взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в грунт, допоможе ЗСУ!
Харків'яни люблять своє місто і готові щоденно працювати, щоб зробити його ще комфортнішим і красивішим. Яскравим прикладом є жителі будинків в Індустріальному районі, які облаштували квіткові клумби у дворах своїх під'їздів. Пані Ганна мешкає в одному з будинків у Індустріальному районі міста. Раніше вона регулярно їздила на дачу, де висаджувала квіти. Але з початком повномасштабного вторгнення такої можливості не стало. Жінка не захотіла сидіти без діла, тож почала висаджувати квіти перед своїм під'їздом.
А зараз на дачу не їздимо. От. Чому не їздимо? Ну, в цьому з нашим положенням в Україні не їздимо. Тут стріляють там дуже. Того не їздимо. Дача не стала. Сидіть без роботи <laughs> теж не можна. А люблю дуже цвіти. От так і почали садити. Дівчата допомагають. Я не сама тутечка, ще дівчатка допомагають. І виходить клумба гарна. Ну, в основному це петунія, сальвія, ну, чорнобривці, табак ось пахучий. Вечором тут такий запах іде, що
Продовжуючи йти по цій вулиці, можна помітити багато різних клумб та квітів. Перед кожним під'їздом мешканці створюють щось своє, нове, відмінне від сусідів. Одна з таких мешканок, пані Наталія, зізнається, що займається палісадником перед своїм під'їздом багато років.
В общем, если честно, этому палисаднику уже лет 15.
Я еще на работу ходила.
Загалом, якщо чесно, цьому палісаднику вже 15 років. Я ще на роботу ходила, потроху займалася, щось посадила, щось ні, якось так. Але коли я пішла на пенсію, я суворо почала займатися квітами. Це моє хобі, я люблю. Ну що ж у мене тут? Самшити, лілії, тюльпанів було невимірно. Ну загалом кожен етап рослини з весни до осені один за одним йдуть. Тут ось уже гібіскуси цвітуть, ось ці всі чагарники різного кольору, троянди, ялівці, хости. Хости різного виду, смугасті, такі ось бірюзові, зелені, всякі. Цвітуть, радують мене та людей.
Цветут, радуют меня и людей.
Жінка зазначає, не переставала працювати над клумбами навіть навесні 2022 року, коли у Харкові не вщухали обстріли.
Но сказать страшно, это не так сказать.
Ну, сказати страшно, це не так казати. Звичайно, було моторошно, але потім якось так от. Я ж не на 9-му поверсі, на першому. Мені не так страшно, я можу вибігти, я так думаю. Ну, ось такі справи.
Ну, вот такие дела.
Для пані Світлани, мешканки іншого будинку в індустріальному районі, ця ситуація знайома. Вона теж навесні 22-го року висаджувала квіти перед своїм двором попри небезпеку.
Когда началась война,
Коли почалася війна, і ми вирішили, весна ж, думаємо, треба садити. Ми тут з невісткою садимо, а тут летить, бахкає, онук кричить «тікайте», а ми садимо. Повинно красиво бути у нас.
Жінка розповідає, що комфорт та краса дуже важливі для мешканців будинку, в якому вона живе. На клумбах робота не закінчується. Жителі навели лад і в своєму будинку, а також вони постійно допомагають військовим та переселенцям.
и в подъезде у нас наведен порядок, и в подвале мы навели порядок, потому что у нас там люди и диваны, и ковры, и все у нас там есть для необходимости, все это есть у нас.
І в під'їзді у нас наведено лад, і в підвалі ми навели лад, бо у нас там люди, і дивани, і килими, все там є для необхідності.
И помогаем мы, чуть-чуть волонтерим, ребяткам помогаем, переселенцам помогаем, что нужно, посуда там, все это помогаем.
Все це є у нас. І допомагаємо трохи волонтерам, хлопцям та переселенцям допомагаємо. Що треба там, посуд, усе це допомагаємо.
Військовым мы помогаем, печем, девочки коврики вяжут, носки вяжем, сетки вяжут.
Військовим ми допомагаємо, печемо, дівчата килимки в'яжуть, шкарпетки в'яжемо, сітки в'яжуть, все це потихеньку допомагаємо.
Все это потихоньку помогаем.
Переселенцям ми допомагаємо одягом, ковдру, подушки.
Переселенцам мы помогаем одеждой, одеяло, подушки, помогаем.
Допомагаємо, ну, якщо є якесь харчування, ми там скидаємося, навіть і харчуванням допомагаємо, допомагаємо консервацією, тому що консервуємо.
Ну, если есть питание у нас какое-то, мы там сбрасываемся, даже и питанием помогаем, консервацией помогаем.
Знаю, що і хлопцям треба передати, і переселенцям треба щось їсти.
Потому что консервируем, знаем, что нужно нам и ребятам передать, и переселенцам надо что-то кушать.
Допомагаємо.
Помогаем.
Різні люди, різні історії та різні будинки. Але всіх їх об'єднує одне – бажання творити красу та затишок, бажання допомагати один одному та рідному місту.
Мешканці цього будинку в центрі Харкова до ймовірних блекаутів почали готуватися ще на початку повномасштабного вторгнення. Тож уже восени 2022-го, розповідає голова правління цього ОСББ, зібрали необхідну суму на придбання генератора.
І в листопаді місяці ми його придбали. Ми вибирали потужність із розчоту наших необхідної потужності. У нас три котельних 8 потужних по 1,5 МВт. У нас дві насосних, які дають питну воду на під'їзді. У нас електричні ворота, у нас паркінг, освітлення, у нас відеоспостереження і системи безпеки, відеокамери, система доступу. Тому ми вибрали такий генератор, він потужністю 55 кВт. І цієї потужності нам достатньо для нашого будинку, щоб пережити ці блекаути.
Потужність генератора, пояснює голова ОСББ, розрахували, розуміючи, що одночасно всі котли і ліфти в будинку не працюють. А ще, каже, вирішили, що саме дизельний для них буде оптимальним варіантом. Потужності вистачило й на те, щоб облаштувати своєрідні острівці безпеки.
Ось так виглядають наші острівки безпеки. Ми їх ще називаємо пунктами незламності. На першому поверсі кожного під'їзду в нас заживлені розетки, в яких є подовжувач. Люди можуть спускатися, нагріти собі води, зварити дітям кашки, зарядити гаджети, також заживлене світло. І працюють ліфти в нас. Люди ж вільно користуються ліфтами, можуть добратися додому безперешкодно.
І наскільки я розумію, це все завдяки генератору, який живиться під час блекаутів.
Так.
Наразі до генератора підключені всі котельні, ліфти, система відеоспостереження та доступу, паркінг. Тож блекаутів, кажуть мешканці цього будинку, вони не бояться, бо завчасно підготувались до такого розвитку подій.
Це той випадок, коли мешканці будинку самі вирішили свою проблему. Ми жодного моменту, коли був блекаут, не залишалися без працюючих ліфтів і насосів, які постачали воду. Тобто це дуже зручно, і у нас залишається в будинку багато родин з дітьми маленькими. Це вкрай важливо було забезпечити їх в цей момент електроенергію. Від місцевої влади очікуємо сприяння, тому що це великі кошти і, звісно, що потрібно якось рухатись послідовно і відновити ці витрати.
Маючи за плечима такий успішний досвід користування альтернативним джерелом живлення, мешканці цього будинку можуть впевнено дати корисні поради тим ОСББ, які зараз на етапі прийняття рішення щодо придбання генератора.
Перше, треба запросити спеціаліста, щоб вони подивились всі прилади, які будуть підключені. Всі насосні групи, всі станції, всі Двигуни повинні бути підключені через частотні повітроутримувачі, преобразователі такі, які дозволяють практично зменшити всплеск току. Тоді не потрібно дуже потужний генератор придбати для того, щоб працювали.
А ще голова цього ОСББ радить звернути увагу на дизельний генератор.
Дизельний чи бензиновий генератор, вони швидше адаптуються, їх швидше встановити. Бо якщо це газовий генератор, потрібно зробити проєкт, потрібно його узгодити, потрібно заключити всі договори, це займає дуже великий час.
А от щодо вартості генераторів, то тут стане в нагоді міська програма компенсації більшої частини витрат на закупівлю генераторів для ОСББ та кооперативів – 70% на 30%.
70 – це кошти міського бюджету, 30 – це власні кошти будинків некомунальної власності на придбання генераторів. Компенсація надається через банкові установи. Отримати дану компенсацію все дуже просто. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку або управителі багатоквартирних будинків звертаються до одного з центрів надання адмінпослуг у місті Харкові і надають пакет документації. Він дуже простий. Це виписка, це копія виписки з реєстру юридичних осіб, о том, що це ОСББ і хто там керівник. Якщо для управителів, це також потрібно надати виписку з загальних зборів. Далі це потрібно платіжні документи за придбаний генератор надати та технічний паспорт. Та вказати у заяві, для яких потреб вони хочуть використовувати цей генератор. Тому пусть харків'яни, керівники наших ОСББ, житлово-будівельних кооперативів звертаються, ми будемо всім допомагати, щоб вони пройшли цей тяжкий опалювальний сезон в умовах воєнного часу.
Харків знову радо приймає міжнародних гостей. До міста прибула делегація ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі – SECI. На порядку денному обговорення основних потреб міста, зокрема підготовка до опалювального сезону. Гостей зустрів очільник Харкова Ігор Терехов, який розповів, з якими складнощами стикається місто та як готується до зими і, зокрема, відзначив роль ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі.
Дивіться, найбільша потреба – це підготовка до опалювального сезону. Це основний виклик, який був і буде стояти перед нами, як пройти зиму. Я вже казав вам, що ми будемо робити так званий острів, це генеруючи невеликої потужності установки, це когенерація, це газотурбини, які будуть, ми хочемо, щоб працювали, виробляли енергопостачання, енергетику. Ну, сьогодні ми все робимо для того, щоб зробити це.
Звісно, та допомога є суттєвою, яку ви сьогодні надаєте нам, це генератори, це ноутбуки, це дуже потрібно. Я розумію, що когенераційні установки, газопоршневі турбіни, вони дуже багато коштують. Так, ми цього потребуємо, ми працюємо сьогодні і зі Світовим банком, і з EBRD, і з USAID, для того, щоб не тільки ми придбали, і вони теж придбали для нас.
Іноземні гості приїхали не з порожніми руками. Зокрема, з собою вони привезли 126 генераторів та 150 комп'ютерів і ноутбуків. Більше про мету свого візиту розповів виконавчий координатор ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі Міхаель Фацекас.
Our target group is humanitarian
Наша основна мета – це надати допомогу дитячим садочкам, школам, дитячим будинкам і медичним закладам, зокрема. Та, до прикладу, ми надаємо генератори. Звісно, надаємо медицинське обладнання, а також комп'ютери та ноутбуки для підземної школи.
underground station schools.
Гості не вперше відвідують Україну і, зокрема, Харків. За останні 2,5 роки делегати відвідували нашу країну по 6 разів на рік. Вони зазначають, що їхня увага сконцентрована на Харкові, Херсоні та Миколаєві. Вони усвідомлюють ризики, коли відвідують Україну, але не бояться, бо розуміють, що тут живуть люди, які потребують допомоги.
Nobody is.
Звісно, ми знаємо про певні ризики, коли їдемо, але ми професійна гуманітарна організація, гуманітарні співробітники. Ми все це розуміємо і, звісно, ми повинні думати про людей, які тут живуть постійно. Тобто ми залишимо Україну через тиждень, а вони будуть тут жити і надалі. Тому ми мусимо думати і дбати про них так само. І, звісно, ми підтримуємо Україну, тому що це не тільки наш обов'язок, але й привілей і необхідність доносити таку підтримку. І, звісно, ми завжди на поготові. Ми залишаємося і будемо підтримувати Україну, скільки це буде потрібно, поки не переможемо.
Наступного разу делегація SECI повернеться до Харкова вже у жовтні з новою партією допомоги для міста.
Уже 2 тижні поспіль із самого ранку кипить робота в дев'ятиповерхівці на вулиці Нескорених, що донедавна носила назву Героїв праці. Раніше будівля зазнала значних руйнувань. У 2022 році у неї влучило дві ворожі ракети. Тоді пошкодження отримала покрівля, фасад та 15 квартир. Із них 4 згоріли вщент. Зараз же фахівці демонтують пошкоджені залізобетонні плити перекриття на покрівлі та технічному поверсі, а також зовнішні та внутрішні стіни постраждалих помешкань. Окрім цього, там, де можливо, проводиться встановлення нових металопластикових вікон.
На сьогоднішній момент будівельники відновлюють скління в даному будинку та займаються відновленням покрівлі та закриттям контурів саме в місцях прильоту.
В майбутньому будівельники відновлять покрівлю, усилять конструкції там, де буде це потрібно. Також замінять всі склопакети у мешканців, повністю почистяться від гарі там, де це потрібно. Також буде ремонт вхідних груп в даному будинку.
Наразі над відновленням будинку працює близько 15 фахівців, але в майбутньому будуть залучатися й інші робітники, зокрема спеціалісти-покрівельники та муляри. Будівельники зізнаються, що найскладнішим для них став розбір завалів та демонтаж стіни, адже це висотні, а відповідно й небезпечні роботи.
Все сгорело, люди остались без ничего.
Все згоріло, людей залишили без нічого.
Стены полдома без окон, занимаемся реставрацией всего, занимаемся установлением окон, черновой работы в тех квартирах, которые пострадали.
Стіни зруйновані, пів будинку без вікон. Займаємося реставрацією усього, займаємося установкою вікон, проводимо чорнові роботи в тих квартирах, які постраждали.
На данный момент занимаемся демонтажом всего, чтобы заново его строить.
На даний момент займаємося повним демонтажем, щоб заново усе відбудувати.
Найбільша складність виникає в демонтуванні старого майна, яке все обгоріло, а також демонтування стіни, також потрапила ракета, тому що там великий ризик для людського життя, все нарушене.
Найбільша складність виникає в демонтуванні старого майна, яке все обгоріло. А також демонтування у нас було стіни, в котру також потрапила ракета, тому що там великий ризик для людського життя, бо це все порушене.
На фінальному етапі робіт буде здійснено утеплення та фарбування пошкодженої частини фасаду. У міському департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції акцентують на тому, що планується збільшити кількість фахівців на будівництві та пришвидшити темпи робіт, аби новорічну ніч мешканці змогли зустріти у власних відбудованих квартирах.
Ми будемо дуже намагатися, але розуміємо, що війна ще не закінчилася. Так, ми ставимо максимально оптимістичні для себе плани, але будемо дивитися, як буде йти робота. Так, на сьогодні ставимо задачу до кінця року закінчити цей будинок.